Так, всім доброго дня. Огляд пшениці. Пшениця сорт Emil. Сіяна без добрив. сімнадцяте жовтня. Е- весняного підживлення не було. Селітри нуль, нітроамофоски нуль, добрив нуль. Дуже багато рішає попередник. Хто би що не казав, тут і сроки були пізні. І земля була... А, обробіток передпосівний була дисковка. Без культивації, без нічого. Не мав часу тут заморачувати за одного города. Ну, ось така пшениця. Вона виглядає краще, ніж моя, навіть моя пшениця двадцять п'ятого вересня по гречці. Такі реалії. Не знаю, що так, но, но так. <laughs> Я невеликий агроном, невеликий спеціаліст, але перший фактор, так як я Emil сіяв там того року також в жовтні, то весь Emil, який посіяний в жовтні, виглядає чудово. А от вересняний Emil в сроках ще чотирнадцятого-п'ятнадцятого вересня він ще більш-менш виглядає, має вигляд. А от двадцять п'ятого числа він щось гірше виглядає, як в жовтні. Не знаю, напевно, що це особливість сорту, так як цей сорт я сію лише другий рік. Я думав, у нього сроки ранні. Ну, будемо читати, пробувати. Ну, тут рослини всі гарні, здорові, одинакові. Ну, тут, я думаю, видно, яка та пшениця. А от в мене є двадцять п'ятого вересня сіяний Emil. І там дві рослини високі, три рослини низенькі, відстали в розвитку. Хоча там було підживлення сівалкою і селітрою, а посів з добривами. А мені часто пишуть, бо я деколи пишу, там, що хочу зібрати шістдесят, там, сімдесят чи, чи сто центнер. Мені починають розказувати, при такому вживленні сто кілограмів селітри чи сто п'ятдесят, ви більше як п'ять тонн не зберете. Я тут не дав нічого, ні одних добрив. І тут буде більше як п'ятдесят, тут може бути і шістдесят, і сімдесят, залежно від умов. Якщо будуть вчасно дощі, буде тепло, я зроблю тільки гербіцидну обробку і все. Тому що це для мене експеримент. Тут площа дванадцять сотих, це експериментально, без абсолютно ніяких добрив, без ніяких підживлень, без нічого, щоб подивитися, є великий сенс в добривах, якщо сівозміна хороша, чи немає. Ясно, там, де пшениця, ячмінь, ячмінь, пшениця, там треба валити добрива, інакше ти нічого там не збереш. А тут пшениці не було років п'ять. Тут було лише просапні культури. І по просапних культурах пшениця виглядає ідеально. Не то, що добре чи нормально, а виглядає здорово, файно. Тут ні хвороб я не спостерігаю, ні якоїсь відсталості в розвитку. Ну, якби тут замість дисковки була передпосівна культивація ідеальна, вона б ще краще виглядала, тому що передпосівний, от тут є два рядки, де попало, борозна була від дискової, ну і все, і тут не зійшло. І тут, відповідно, не буде пшениці, ну, відповідно, вже маєте мінус врожайність. Ще маємо пару таких ділянок, дві діляночки, без добрив абсолютно. Зараз ще їх зазнімемо. Так, наступна діляночка. Без добрив пшениця озима. Одна різниця тут, що тут по сої. Виглядає дуже-дуже непогано. Чуть-чуть гірше, як минуле поле, але в загальному також непогано. Є краще, є гірше. Але рівномірність її непогана. Два пагони. Один здоровий, два маленьких і один. Кущення слабеньке. Але висів я тут давав більше. Виглядає не гірше, як з добривами, і не гірше, як та, яка була підживлена селітрою. Маю також по сої підживлену румом, там виглядає ще краще. Ну, зараз оглядом пшениці без добрив, абсолютно ніяких. Так, наступна ділянка. Знову ж таки, пшениця без добрив. Вона вже тут мені до пів ноги. Ні при посіві, ні при мерзлоталому, ніякого абсолютно добрива не було. Ось така пшениця. Ну, просто унікальна пшениця. Два грубих, два тоненьких. Тут у нас три грубих, один тонший.
Той самий міжрядок, те саме сімнадцяте жовтня посів. Тут рядків не видно. Якщо рядків не видно, значить вона тут файна. Добре тут я кажу, нуль цілих хрен десятих. Чи буде тут вісімдесят центнер? Буде. Тут е, лише одна відмінність. Досить же холодно було після сімнадцятого жовтня, але цей город до сонця має наклон. І тому вона тут, я кажу, от вона така. Я маю пшеницю п'ятнадцятого вересня, двадцять п'ятого вересня, ні одна не така хороша, як ця. Тут можна сто раз пояснювати, що причина не в добривах, ось така от рослина. Причина лише в тому, чи подо-, чи має пшениця все достатньо. Якщо попередники були відповідні, а тут зернових не було абсолютно ніколи в житті. Тут за... І тому вона тут виглядає прекрасно. Тут ні хвороб, нічого тут немає. Ось така от пшениця. Я кажу, ні одна не така гарна, ні сроки так не відрі-, відіграють роль, ні добрива так не відіграють роль, а роль відіграє те, щоб пшениця мала все достатньо. Тут, тут і зразу. І тут кажу, тут ніякої селітри немає, і вона тут темно-зелена, вона не салата, вона не бліда, вона не нещасна, вона росте і росте на очах. Значить, їй все хватає. Отут клубніка була, і дивіться, яка вона зразу маленька. О, наскільки нижче. І тут же зоранки, тут було тільки дискова, обробка дискової борони і все. І от є буряни ми заберемо, дамо чотири кілограми карбаміду на гектар, дамо гербіцид, Грандстар. І все. І тут я більше нічого робити не буду. Абсолютно. Тут все буде добре. Так, і на завершення у нас Д С В Патрас. Патрас цього року мені дуже подобається. Високий, гарний, розкущився. Ну, тут є ячмінь, попадалося. Ну, якщо що, ми знаємо, в кого можна взяти без ячменю Патрас.